Так, всім привіт! Ви на каналі iDeadline. І ось вийшла новина стосовно дня народження. Ось, що там буде? Розповідаю. Почнеться все це 12 квітня вже, тобто в п'ятницю. І що буде? Буде знижки на преміум техніку з 2 по 8 рівень. А також буде знижки на техніку досліджувальну з 4 по 10 рівень. Крім, знижки не буде на японську гілку ПТСАУ, на китайських, ой, японських, точніше, японських тяжів, японських ПТ. Ми бачимо, не буде на нових польських ПТ знижки і не буде знижки на британські колісні ЛТ СТ. Ось. Ну таке. Британським колісним вже більше року, напевно. Може, рік. Можна вже на них знижку і давати. Ну ладно. Тобто ми бачимо з 4 по 5 50%, з 6 по 7 рівень 30% знижки і 8-10 рівень 10% знижки. Не сильно багато, але в принципі нормально, можна. Ось, були і 15% знижки. Також ми бачимо, є знижки на спорядження 50% і знижки на обладнання 50%. Тобто в ці, ну, по факту, 5 днів, коли буде святкуватися, 4 навіть, 4 дні. 16 не рахуємо. Ось, треба закупитися на все, ну майже на все можна закупитися спорядженням і обладнанням на всі кредити. Навіщо? Щоб потім, там, допайками використовуючи, вони були по 10 тисяч лише, а не по 20 тисяч кредитів. Тобто ми економимо 50%. Ну і на обладнанні. Треба закупатися обов'язково. Це головне правило економіки в танках. Також ми бачимо, буде випробування, тобто челендж такий. Натискаємо кнопочку, реєструємося в челенджі. Треба буде скатати 13 боїв і попасти як можна вище за чистим досвідом. Найбільше чистого досвіду набити. За винятком Черчилль 3. Вже зрозуміли ВГшники, що він дуже сильно імбовий на чистий досвід. Ладно.
Є ще радянський Черчилль 3. Не забуваємо про нього. Так, ну ладно. Ну, я думаю, що можна натиснути, пограти, якщо потраплю там в топ 1300 сюди, в останнє місце. Ну, день прямо затримую. Не попаду, ну і ладно. Йдемо далі. Головні задачки. Тобто ми зіграємо один бій, отримаємо день прему. Потім ми повинні нанести 1300 урону за бій і отримаємо буст на екіпаж. До речі, цю задачу можна виконувати 13 разів. А день преми лише один раз на аккаунт. Ось, третє завдання. 13 машин треба нанести шкоду за будь-яку кількість боїв. Ну, це ізічне завдання. І нам дадуть два особистих резерви на вільний досвід, досвід екіпажу. Лише один раз на аккаунт. Ну, таке собі. Зіграємо 13 боїв і отримаємо буст на прокачку техніки. Один раз на аккаунт. Після виконання третього завдання. Угу, добре, добре. До речі, зараз нова гілка вийшла польських ПТ. Ось туди вони і підуть. Буде швидше прокачатися. Ну і останнє завдання. Робимо 1300 чистого досвіду за будь-яку кількість боїв і забираємо стиль з носочками. Ось як виглядає цей стиль з намальованими шкарпетками. Ну, такий собі. А головне, що буде, це Twich дропси. Будуть лише 12.04, тобто лише в п'ятницю. Не пропустіть. Подивимось 240 хвилин Twich дропсу і отримаємо якусь нагороду. З першого дропсу може випасти нам стиль резерви Дніпрему Т7 або Шкода Т-56. От Шкода Т-56 я б хотів би. Ладно. А з другого дропсу нам може випаде одне з День Прему, Т7, ой, Т2, Light. Ну, тут така пісочна імбочка, можна сказати. От, і Еміль. Або 13 днів прему. Ну, Еміль. Прем танки. Треба. Так, крім того, буде ще Буде ще магазин з жетонами. А це вже цікавіше. На жаль, деталі немає. Більш детально ми дізнаємося через 19 годин. Але це вже цікавенько. Чому? Бо якісь буде тістечка, які ми зможемо обміняти на магазині на елементи зовнішнього вигляду. 3D та 2D стилі. А також запустяться щотижневі дропси і дропси вихідного дня. Тобто в п'ятницю ми маємо дропси, які святкові, і після цього у нас запускаються щотижневі дропси. До речі, на задньому плані ми бачимо Carnarvon Action X, Шкода така там Т-27, Прем Super Pershing. Що це у нас? Це у нас, скоріш за все, буде стиль на Хевіка Т-57 Heavy і 3D стиль на Кранваген. Полін. Напишіть коментарі, який з цих нагород ви б хотіли б забрати. За ось ці. За перегляд дропсів. За перегляд дропсів. І обмінюючи їх в магазині. Ну, Carnarvon Action X непогана машина, просто гарна така середня. Ось, треба вміти грати від ДПМу. Супер Першинг льгот, але комусь подобається, комусь ні. Ось. Ну, Шкода також вважається доволі таким середнім танком. Ось, далеко не сильний. Але я б хотів би, наприклад, Шкоду. Просто, ну, я люблю ТВП. Я люблю Шкоду Т-50. Я думаю, що мені ця Шкода на барабан на 3 снаряди може сподобатись. Йдемо далі. Також у нас 13 квітня по 14 квітня будуть перегони. Перегони. Тобто ще дивимось Twich дропси. Гарантовано ми за 180 хвилин забираємо доп-пайок, якщо не помиляюсь, це французький. І резерви на вільний досвід та екіпаж. Крім того, може випасти нам. Ой, це такий танчик другого рівня. Якось так цікаво називався він. Гондрон, да. Гендрон. Гендрон. Крім того, може випасти стиль на Єбра і може випасти один з цих 2D стилів Так. Крім того, завтра і по 19 квітня будуть в преміум магазині та внутрішньоігровому магазині такі рідкі танки, як Type 59. Ну, не рекомендую, бо він трошки вже старів. XM66F. Ой, дуже, дуже сильна машина. Дуже сильна машина. І Рога 46. Дуже сильна машина. Я навіть не знаю, що я хочу більше: Рогу забрати за золото. За золото, бо якщо вони написали внутрішньоігровому, отже буде і за золото. Або XM66. Я ще подумаю, бо Рога ми знаємо, що це точно сильна машина. XM сильна машина. Ах, і хочеться і те, і те. Ну і все. Тобто чекаємо завтрашній день. Дивимося, що будуть. За яку ціну. Ну, я можу точно сказати, що ціна буде десь 10 500-12 тисяч голди. Ну, десь, ну, ось такий цінник, орієнтуйтесь. Ось. Я навіть думаю, що Рога і Type. Та XM, ну, 10 500, 10 500, думаю, буде. Максимум 12 500. Ну, тож, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!